Сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи. Ось я контрольну роботу вже підготувала. У вас перші чотири питання – це теоретичні по одному балу, вони не складні, а далі три питання практичні. І ось перше завдання – доберіть коефіцієнти методом електронного балансу, укажіть окисники відновник. Я зараз покажу на прикладі іншого рівняння. Спочатку ми ставимо ступені окиснення. Для того, щоб тут поставити ступінь окиснення, ось у купрума. Купрум – це метал, ступінь окиснення метала співпадає з валентністю, тільки ставимо плюс. Але в купрума може бути валентність один і два. Як же ж тут бути? Треба визначити валентність. Визначаємо валентність частинки ен о три. Це частинка від кислоти, кислотний залишок. Ми дивимося таблицю розчинності, знаходимо ен о три, тут заряд іона співпадає з валентністю, тобто один. Або, якщо пам'ятаєте, то формула нітратної кислоти H ен о три один гідроген, значить валентність один. Поки нічого не пишіть, просто ми визначаємо валентність. один помножить на два, це буде два, поділити на один у купрума буде два. Тобто тут буде валентність два, значить ступінь окиснення плюс два. У оксигена мінус два. Як же ж визначити ось таку частинку ен о три ще й в дужках? То все одно треба звернутися до тієї кислоти, легше визначити у кислоті. Тобто ен о три – це кислотний залишок нітратної кислоти. Десь собі виписали, визначили, що в оксигена завжди мінус два, ну, крім винятків, у гідрогена плюс один, мінус два помножить на три – мінус шість, тут плюс один зносимо. І що нам не вистачає до нуля, бо в сумі повинно бути нуль. Не вистачає плюс п'ять. Тому ми ставимо у нітрогена плюс п'ять і переносимо сюди плюс п'ять. Тобто ось такий спосіб, він набагато простіший в визначенні. Далі, наступне купрум О. Знову у оксигена ми ставимо мінус два, значить у купрума плюс два, і валентність тут два, тому все, все співпадає. Тут у оксигена мінус два помножить на два, мінус чотири, протилежне плюс чотири, тому буде а, плюс чотири на один нітроген, так і залишається плюс чотири. У ось тут оксигена нуль, тому що це проста речовина кисень, тому тут ступінь окиснення нуль, простої речовини. Звертаємо увагу на те, хто змінив свій ступінь окиснення. Ну, я бачу, що нітроген змінив. Нітроген був плюс п'ять, а став нітроген плюс чотири. У нього було п'ять плюсів, стало чотири плюса. Плюси зменшилися, значить він прийняв мінус, прийняв один електрон, плюс один електрон. Далі оксиген мінус два, просто оксиген мінус два, він у складній речовині, а став, став кисень О два. О два пишемо, ступінь окиснення нуль. Були мінуси, десь вони ділись, тобто немає. Значить, він віддав ці мінуси комусь. Віддав е, два мінуса, якщо віддав, ось людина, коли віддає, вона, ви відразу задавайте питання, ти щось віддав, ти в плюсі чи в мінусі? В мінусі, тому що ти віддаєш, значить мінус два електрона. Але бачимо, що тут ось атом, а тут проста речовина, два атоми. Тому нам треба вирівняти, ми домножаємо на два. І ось тут ставимо спереді двієчку. Я їх виділю для того, щоб ви не забули, що простої речовини ми вирівнюємо, подвоюємо. Далі ставимо ось таку <coughs> рисочку. В серединки у нас прийняло участь один електрон. Одиничку просто. Тут два помножити на два – чотири, чотири електрони, чотири. Не можна скоротити, тому ми просто перевертаємо ось так і ставимо чотири, а тут ставимо один. Дивимось, біля нітрогена, там де нітроген плюс п'ять, повинно бути його чотири атоми. А він уже взятий в дужки, його два атоми вже є, тому ми просто подвоюємо. Біля оксигена мінус два повинно бути два. Але тут ось незрозуміло, тому поки нічого не ставимо. Ну, от біля якого оксигена мінус два? Він і тут є, і тут є. Поки давайте скористаємось, значить, одною підсказкою. два купрума, значить два купрума. Нітрогена тут чотири нітрогена, значить зробимо тут чотири нітрогена. Поставимо четвірочку, бо він тут один. Перераховуємо оксигени. Оксигени тут уважно, тому що оксигени їх три, але вони взяті в дужки. три помножить на два – шість. І ще спереді помножить на два. Це все ми перемножаємо. Тобто два можна так, три помножить на два – шість і помножить на два – дванадцять оксигенів. Чи навпаки два помножить на три і помножить на два. Ну, все одно виходить дванадцять. Ці числа між собою перемножаємо. Тут два оксигена, тут чотири помножить на два – вісім, уже десять оксигенів і ще дванадцять. Ну, взагалі нам дуже допомогла ця окисно-відновна реакція, ну, ця схема.
Бо так складно було би урівняти. Далі відновник, той, хто віддає, віддаєш, значить в мінусі, там, де мінус відновник, там, де плюс окисник. Процеси тут відновлення, окиснення. Це таке було п'яте завдання. Так, і шосте, під, підберемо щось подібне до шостого. Значить, шосте завдання у вас дається для реакції, що відбувається в розчині до кінця. Напишіть молекулярне, повне та скорочене іонне рівняння. Тобто у вас дається ось така схема, ви повинні дописати до кінця це рівняння. Ну, взагалі подивитись, чи воно відбувається, чи ні. Тут воно відбувається. І скласти для нього іонне, якщо є скорочене рівняння. Ну, ми візьмемо інші речовини, у вас тут купрум ес о чотири, давайте візьмемо цинк ес о чотири плюс калій О H. Цинк ес о чотири плюс калій О H. Цинк ес о чотири – це, давайте перевіримо, це розчинна сіль, так само, як і у вас купрум ес о чотири теж розчинна сіль, тобто дуже подібне я взяла. Калій О H – це луг, розчинні солі з лугами взаємодіють. Реакція обміну. Беремо ось так, ділимо. У нас утворюється цинк О H, цинк О H, додати калій ес о чотири. Калій ми наперед, тому що ну, ось, метали, а калій – це метал, вони завжди йдуть перші. Калій ес о чотири. У цинка валентність два, у H групи завжди один, а найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два, два поділити на два – один, два поділити на один – це буде два. Або тут у основі, якщо валентність металу два, то буде дві О H групи, якщо валентність металу три, буде три О H групи, тобто, можливо, так легше запам'ятати. Далі у калія. А, якщо не знаєте, то дивіться сюди валентності. Ось тут калій плюс, плюс один, значить і валентність буде один. ес о чотири два мінус заряд, значить і валентність буде два. Значить, валентність один, в ес о чотири два, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два, це два. два поділити на один у калія, це буде два, два поділити на два, один ми не пишемо. Залишили. Ми склали формули, але не закінчили рівняння. Треба обов'язково ставити коефіцієнти.
Починаємо з металічних елементів: цинка один, цинка один – це добре, калія один, а тут калія два. Робимо і тут, щоб калія було два, ставимо спереді двічку. Стало е, дві O H групи, і тут дві O H групи, все добре, і С О чотири тут не взята вона не в дужки, не спереді нічого немає, значить, це одна частинка. Тут так само. Не взята вона не в дужки, там не двічі, не тричі, спереді нічого немає, значить, одна вона частинка, все добре, урівняли. Тепер треба розкладати на йони, тільки звертаємо увагу на те, що розкладається, що не розкладається. Ось це, наприклад, розчинна сіль. Ми перевірили це за табличкою розчинності. Метал і кислотний залишок – це сіль, а ось вона розчинна. Розчинну сіль ми розкладаємо на йони, нерозчинну не розкладаємо. Калій O H – це луг. Луги – це розчинні основи, ми розкладаємо на йони. Луги – це літій O H, натрій O H, калій O H, кальцій O H двічі, барій O H двічі. Ці речовини ми розкладаємо на йони. Цинк O H двічі я не називала щойно. І подивимось, цинк O H двічі – це не розчинна основа, тому на йони її не треба розкладати. А у вас буде купрум O H двічі, не розчинна основа. У вас теж зверніть увагу, що не треба буде розкладати на йони. Тобто ставимо стрілочку вниз, для себе якось виділяємо, щоб не забути, що нічого з ним не робимо. Далі, калій два С О чотири, метал і кислотний залишок – це сіль. Перевіряємо, яка це сіль. Якщо розчинна, то розкладаємо на йони калій С О чотири. Да, це розчинна, ми, значить, її розкладаємо на йони. Якщо би трапилась не розчинна, не розкладаємо. Тобто ми визначили, що в нас ось ця речовина лише не розкладається на йони. Тепер починаємо розкладати. Цинк дає йон. Цинк два плюс, цинк два плюс додати С О чотири, це частинка кислотний залишок, тут вона так і є С О чотири два мінус. Додати ось тут калій, але двічка, не забувайте, що тут буде два калія. Дає, калій дає йон калій плюс, але їх буде два калій плюс, бо двічка стоїть. O H теж велика двічка, означає, що їх буде два O H. O H дає йон O H мінус, тому буде два O H мінус.
Дорівнює. Цинку H двічі ми нічого не робимо, так і залишаємо цинку H двічі. Додати знову калій, але біля нього маленька двічка, не загубіть. Калій дає йон, калій плюс. Просто пишемо калій плюс, а оцю двічку виносимо наперед. два калій плюс. І додати С О чотири, С О чотири дає йон С О чотири два мінус. Беремо, скорочуємо. Скорочуємо, у нас точно тут два калій. Так, зараз виберу. два калій плюс, С О чотири два мінус. І залишається скорочене рівняння цинк два плюс додати два O H мінус дорівнює цинк O H двічі. Так, все завдання зроблене. Дивимось наступне у вас а, на прикладі. Давайте глянемо. Ось, запропонуйте, це сьома. У який спосіб можна довести наявність кожного з іонів у розчині кальцій гідроксиду? Складіть молекулярні та іонно-молекулярні рівняння реакцій. Це тема якісні реакції. Я вам наведу приклад ферум трихлориду. Це сьоме завдання, тобто у вас буде кальцій гідроксид, це кальцій O H двічі. Так само ви робите, тільки я вам іншу речовину показую. Ферум з валентністю три, тому буде ферум, у хлора валентність один, ферум хлор три. Це та речовина, по-перше, так само у вас і кальцій гідроксид – це розчинна основа, тому вона розкладається на іони, це сильний електроліт. Так само у мене ферум ось з валентністю три і хлор. Розчинна сіль, тому я ставлю одну стрілочку, це сильний електроліт, розкладаю на іони. Ферум три плюс додати у хлора йон, це все ви дивитесь сюди, що хлор мінус, але біля хлора троєчка, тому три хлор мінус. Тобто мені треба оцей йон довести, що там є йон феруму, і довести, що там є йон хлору. І, звичайно, ви користуєтесь табличкою виявлення йонів. Ось така табличка, я вам її надсилала.
Classroom. Ну, перше, нам треба визначити ферум три плюс. У нас перший, е, перший йон – це ферум три плюс. Якщо додати O H мінус, буде бурий осад. Це так ви і записуєте. Так і запишемо, що ферум три плюс, якщо додати O H мінус, то буде бурий, бурий осад. І далі ми беремо, підбираємо. Тобто ферум три плюс у нас речовина вже готова, ферум хлор три. А речовину O H мінус, тобто вам треба знайти сильний електроліт, який має оцю O H-групу. Це, звичайно, луги, літій O H, натрій O H, калій O H, кальцій O H двічі і барій O H двічі. Ну, візьмемо, наприклад, самий стандартний натрій O H. І робимо рівняння. Це реакція обміну. У мене утворюється ферум O H. Додати тут натрій хлор. Натрій на перше місце, бо це метал. Натрій хлор. У ферума була валентність три, тому валентність три. У H групи один, тому ферум O H тричі. Натрій хлор – це домашня кухонна сіль. Якщо по валентності перевірити, у них валентність по одному, тобто так і залишається. Не забуваємо рівняти, тут хлора три, тут один, тому я ставлю трічку, тут три натрія тепер стало, ставлю тут трічку, три натрія і три O H групи, і тут три O H групи. Все добре. І тепер а, мені, ну, от бурий осад, тобто тут повинно щось нерозчинне. Ну, от ферум O H тричі – це нерозчинна основа. Саме вона дає бурий осад. Тому я ось так підкреслюю і пишу, можна ще написати, що це бурий осад. Бурий осад. Все, цього достатньо, щоб ви написали рівняння, написали схему. Далі наступне нам треба виявити хлор мінус. Знову ж ми звертаємось до цієї таблички йон, який виявляємо, і шукаємо хлор мінус. Хлор мінус ми з вами опрацьовували, якщо за аргентум плюс, то утворюється білий осад. Так і записуємо цю схему, що хлор мінус додати аргентум плюс буде білий осад. Хлор мінус – це речовина ось ця, вона дає йон хлор мінус, ферум хлор три. А аргентум плюс – це якась розчинна сіль. Ми вже з вами говорили, що розчинна сіль може бути лише єдина, тому що тут ось з аргентумом основи не існує.
Всі солі нерозчинні або малорозчинні, лише аргентум ен о три. Валентність аргентума один, ен о три один, тому так і залишається просто такий універсальний реактив на якісні реакції у цій темі аргентум ен о три. І буде знову реакція обміну. У нас утворюється ось тут за цим е, прямокутничком ферум ен о три, ферум ен о три, і додати, а в серединки аргентум перший буде і хлор, аргентум хлор. Цю трієчку ми не переносимо, бо її немає ось тут в частинці. Так, і далі ставимо валентність феруму три, у ен о три валентність один. Згадайте кислоту аш ен о три, одна, один гідроген, тому валентність кислотного залишка один, або дивитесь таблиці розчинності. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на один, це три. три поділити на три у ферума один ми не пишемо, три поділити на один ми пишемо тричі. І в аргентума один, у хлора один, за таблицею розчинності ви можете перевірити, там співпадає заряд із валентністю. І ще, звичайно, треба урівняти. Тут метали ферум один один, аргентум один один, але хлора тут три, а тут один. Я ставлю сюди трієчку, змінила і аргентум. три аргентума, я ставлю сюди трієчку. три аргентума, три ен о три, якраз тут ен о три взято в дужки, їх теж тричі. Все добре. Перевіряємо, де тут білий осад. Ферум ен о три – це розчинна сіль, а ось аргентум хлор – це не розчинна сіль, це якраз сіль, яка нам дає білий осад. У вас буде речовина кальцій О H двічі, трішечки вам підскажу, кальцій О H двічі навіть легше, тому що у вас ось тут, якщо ви розкладете на йони, у вас буде кальцій два плюс, додати два О H мінус, тобто перший йон, який ви визначаєте, це кальцій два плюс. Берете таблицю розчинності, знаходите кальцій два плюс, додаєте речовину С О три два мінус, ну ось так, записуйте схему, щоб кальцій два плюс додати С О три два мінус буде білий осад. І підбираєте кальцій, ну, речовина, вибачте, речовина з кальцієм у нас вже готова, кальцій аж двічі, ви її залишаєте. А друга речовина із С О три, Ось ця речовина із іоном С О три, тільки не беріть кислоту, бо це слабка, слабкий електроліт, він не розпадається на іони. Там можна взяти розчинну сіль. Із С О три ми, розгля... ми з вами розглядали, можна взяти, наприклад, натрій С О три, калій С О три додати, але поставте валентності, бо там ще треба буде індекси. І тоді у вас дуже добре вийде рівняння. Далі. І у вас ще йон O H мінус, це гідроксид йон. Гідроксид йон визначити ще простіше, тому що, нагад... давайте згадаємо, O H мінус, додаєте індикатор, зміна забарвлення. Тобто у вас навіть рівняння тут не буде, ще простіше.